Він потім в спогадах пише, що от Лізогуб затягнув. Ну, в тебе ж вся повнота влади. Лизогуб прем'єр-міністра, отаман уряду, отаман, тоді був отаман прем'єр-міністр. А Лизогуба, да, тобто він затягнув, ну так ти б мав би підганяти. От Врангель, він же перше, коли там в Криму владу на себе від Денікіна прийняв, він зрозумів, що без земельної реформи нема чого робити. Тобто або треба одразу на пароплави і тікати, або робити земельну реформу. Він один земельний комітет зібрав, там якісь неправильно, там більш такі поміщицькі погляди. Він його одразу розпустив там впродовж тижня, вони не те напрацювали. Зробив більш проселянський комітет. Щось не так. Третій комітет тільки напрацював нормальну, прийнятну для селян земельну реформу. І Врангель почав земельну реформу з того, що коли там захопили території, ці от, до речі, там, де зараз воюють, та Таврії, там, де зараз воюють його тестя Іваненка, там були великі земельні володіння. З них і почали розподіляти землю. Ну і там знали, що Іваненка, це Врангель, це його тесть, Врангель зять, ну і думаю, якщо так, от, типу, це ж...
До речі, Врангель, як ти писав в своїй книжці, що у нього були трохи інше ставлення і до нацменшин, до національного питання, і до поляків, і до фінів, і до українців.
До українців, так. Ну він взагалі був такий більш прагматичний, незважаючи на... Ну чомусь це взагалі Так, хороший русский, хоча він, ну, німецького, з цих, з балтійських німців походження.
Хороший русский.
Ну, але обрусілий, да, обрусілий, да, обрусілий, да.
Ну,
Він набагато прагматичніше до цього ставився. Я думаю, що не тому, що він любив сильно українців.